Львівська інтелігенція вшанувала творців української державності, а саме тих, кого життєвий шлях свого часу привів до Франції. Це Санліс, містечко за 40 кілометрів від Парижа. Саме тут знають дочку українського князя Ярослава Мудрого. Адже для Франції вона прабабця майже 30 французьких королів. У 1048-му король Генріх І, шукаючи підтримки князя Ярослава проти Германської імперії, приїхав до України. А вже наступного року наша Анна з великим посагом прибула до Франції, ставши королевою.
Анна Київська, королева Франції. Цей будинок вона створила під поглядом святого Вінцена року Божого 1060-го. Це французи поставили цей пам'ятник Анні Ярославні, котра своїми коштами збудувала дім молитви.
Ось цей монастир, колишня резиденція її величності. Анна прибула сюди після смерті чоловіка, а тепер тут звичайнісінький приватний ліцей. Для львів'ян, які прибули сюди за 2000 кілометрів, ожила історія.
Я думаю, що ці кілометри, вони не є настільки важливі, як є важливий той зв'язок, який ще з давніх давен десь єднає нас зі світом, єднає нас з Європою, який є якоюсь основою нашого світобачення.
Я особисто також не сподівалася, що нам вдасться побачити і місто, в котрому була Анна Ярославна, доторкнутися до нашої такої глибинної історії. То надзвичайно цікаво і хвилююче. Я не знаю, як хтось це сприйме, але мені просто через це важко говорити.
Потім на українців чекав Париж. Тут у 26-му році минулого століття пролунало 7 пострілів. Так загинув головний отаман військ Української Народної Республіки Симон Петлюра. Його на вулиці Расіна вбив більшовицький агент Шльома Шварцбард, нібито годинникар. Тут і покоїться тіло Петлюри на цвинтарі Монпарнас. Завершили тур пам'яті в новоствореному українському домі при нашому посольстві у Франції. У будинку, де колись мешкала оперна діва Ліна Кавальєрі, а згодом Ален Делон, згадували нашого Бориса Возницького і виставку Пінзеля, що відбулась без нього.
Він очікував цієї подорожі, він до неї готувався. Це все зараз я читаю з тих документів, які до нас дійшли. От, він буквально навіть писав свій виступ на відкритті цієї виставки.
Однак український дім має свіжі задуми. Аби про Україну знали та говорили, тут проведуть дитячий фестиваль української пісні.
Після Скорика, після його мелодії «Ля мінор», де вимоглива французька публіка стояла і слухала духовний гімн України, я собі думаю, що завданням Українського дому буде все-таки популяризація професійної української музики, мистецтва в будь-якому її вигляді.
Тож найближчий фестиваль зазвучить вже у березні. Оксана Синишин, Олег Кухар. Головні новини Львова з Парижа.